Здорово.
Я тільки що дивилась.
Привет. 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 Вітаю. Вітаю.
Трясця, Євгеній!
Вітаю. Вітаю. Привет. А. Блін, а, тут, тут так.
Точняк.
Сразу сходу.
Е, кажи щось, ну.
Сразу сходу. Знаем колгоспника?
Звездные войны, пробуждение силы — это нудно, друзья. <laughs> Это печально. И не в духе.
Бо ти, бо ти вже не тринадцятилітній подросток чи з якихось інших причин?
Я да, мне уже даже не семь с половиной. Вот. <laughs>
Сімферопольський бурбон?
Ти не чув про таке?
Ні, а ну розкажи.
Сімферопольський бурбон такий, Black Jack називається. п'ятдесят з чим-то гривень. Ну, правда, після нього рідко хто виживає через той.
Ти можеш от розказати секрет, ти е, краще всіх можеш е, жартувати і не колоться. Но як все одно, щоб понімати людям, от знаєш, коли ти все-таки чуть-чуть колешся, десь може глаз підскакує.
Ні, я отако роблю.
Отак, да?
Да.
Все, я знаю <laughs> секрет.
У мене нема нічого.
Сижу і слухаю, що краще, вівсянка чи йогурти зранку. Мужики пішли за бухлом, а я сижу і... Коротше, реально, між е, оцим, коли ти починаєш не пить, і тим моментом, коли ти стаєш геєм, дуже тонка грань. Отака.
Ты палку свою для селфи не взял.
Та нема в мене палки, представ, дерево я тобі там найду.
Шампанское открывает, а Макс говорит, я поймаю.
Мы говорим о том, чтобы во всем году, во следующем году мы все становились профессионалами и делали как можно лучше.
Композицію поправ, да?
А, Вова продолжит.
Світулечка, всіх пересчитуй.
Клас.
Та, згонь всіх з вулиці, падлюка.
Як не наригать по дорозі в Черкаси, поэтому всім приятного пути.
Антон главний ведущий цієї програми.
Щось водій не посміхався, коли ти придумав це названня, знаєш?
Да. Да, кстати, ребята, если, если хтось е, комусь погано, чи хтось відчуває себе на всі сто відсотків, да,
Вийшли нафіг із автобуса.
Шапка.
Пішли нафіг.
підходите сюди і кажете: "Я хочу ригать". Вам зупиняють, і ви виходите.
Покажи дорогу, покажи дорогу. Вже не так гарно, як було, але ви нам <laughs> повірте, коротше, що було дуже гарно і це одна небезпечний поворот. Знімай. Кльовий, я його люблю. Вон чувак навіть зупиниться, щось вирішив. Не знаю чому. Боїться, що його понесе. Ну, значить, такого чувака треба триматися подалі, бо коли ви їдете на слизькій дорозі, останнє, що треба робити, це гальмувати, друзі. Тільки на передачі, тільки на передачі із поніженням, так як папа Женя зараз робить. Бачите, машина загуркотіла, бо я підтикнув третю. І все добре. Оп, четверта. І все нормально. В жодному разі не можна гальмувати. Чуваки, як бізнес в цьому році?
Нормально.
Ю!
Це воно за штука?
Ну, як ви думаєте, що з ним можна робити? Давайте я вам трошки.
Ознаком. Ой, що ти такий просто
Женя, як його включити?
Ну візьміть отак.
мішає?
Отак от його держать в руках.
Ну,
І що з ним можна робити? Ну які у вас ідеї взагалі? Що з ним можна робити?
ну це, це таке, як шашлик ото вроді то можна. Сапу косу держати, теж ж не воно.
Лата так, лата так,
О, бачиш, сапу. На бабу лозину брати, теж не воно. Сапу при... Дорогой Міша,
Я тебе дуже-дуже люблю.
я тебе, не я тебе, ми тебе всі любимо, любимо. Хочемо, щоб і ти нас так само любив. А ти не мішайся, бабу.
Вставай же. Ні, вставай, воно розуму є насипати тону снігу дитині кажи.
Ну не тонну, ну, ну кілограмчик.
Ну, жменю прилічно.
Ну кілограмчик насипав. Ну.
Ну, ще один. Ну, що на вас сказати?
Фаталіті! Хаос!
Фаталіті. Міша, ти може поможеш сестрі, а?
Вже пішли в ту сторону там.
Скільки можна? Знущатися з дівчинки, Міша, поможи сестрі. Знущатися з маленької дівчинки. Оце успіх, оце я успішен. А що ти знаєш про успіх? Нічого, давайте з поліцейським розворотом. Міша, давай, піднажми газку. А що ти знаєш про зимову прохолоду? Бережіть своє здоров'я, навіть якщо вважаєте себе <coughs> грьобаним геркулесом. Незламним. Коротше, лежу восьмого січня зі страшним якимось грипом. Костя тут смішно пожартував, <coughs> коли йому сказав, що я захворів і вмираю. Каже, якщо вмираєш, це нормально, тільки не забудь зняти відео Full H D качественно в шістдесят кадрів в секунду.
То я про всяк випадок. По-перше, займемося одразу просвітницькою місією, яку я вважаю необхідною на нормальних каналах, таких, яким є канал Типічний Ланос. Чуваки і чувішки, <coughs> коли я кашляю, вам нічого не загрожує. Через інтернет вірусні та респіраторні захворювання не передаються. Ого. Оу, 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 тридцять дев'ять. Знаєш, на кого ти схожа? А ну, можеш швабру вверх підняти? І епічну стойку прийми. І плечки вирівняй. Чуть, чуть в три четверті до мене стань. В другий бік. Да, Лара Крофт. <laughs> А там був модний саундтрек. Я от уявляю, як ти зараз під модний саундтрек будеш мити <laughs> підлогу. Дивився, значить, що я подивився, що мені сподобалось. «Гостиная». Це фільм про американську громадянську війну. По суті, це історія Холодної гори, хто дивився з Ніколь Кідман, де жінки лишаються одні без чоловіків і їм доводиться, ну, якось виживати. Але це набагато сильніша історія. Ну, це просто ідеальне кіно з точки зору режисури і операторської роботи, і сценарія, і ритміки. Просто офігенське кіно. І одразу ж я подивився другий фільм цього ж режисера, Деніел Барбер. <coughs> Я одразу ж подивився другий фільм, наскільки мені сподобався стиль. Другий фільм називається «Гаррі Браун», і у нього теж сценарій дуже схожий з іншим, більш розкрученим голлівудським фільмом. Позаяк це був фільм Клінта Іствуда, який називався «Гран Торіно». Про старігана, який, типу, влаштовує месть. От. <coughs> Причому «Гран Торіно» теж чудовий фільм, але ну, цей, без сумніву, крутіший. Я дуже вдячний компанії Яндекс за наданий чудовий подарунок, але дуже розраховую, що в наступному році це буде п'ятсот тисяч доларів. Звукової активації. А може треба говорити до нього? Алло! Алло! Алло, виключайся. Алло. Або воно не працює.
Та працює.
З рок-н-рольного.
Там колясками, отам воно піднімався.
Люди, Лена, усі живуть в Лос-Анджелесі і в Цюріху. А тут живуть лохи і невдахи. Ну, але в тебе є альтернатива, ти або лох, або невдаха. Вибирай.
На.
Здесь мы будем биться! И здесь они все полягут!
Татко. Зробить. <laughs> А що це робить мамам, які без тата?
This is Sparta. This is Sparta. Мамам без тата качаться. Качаться, Лера.
То тільки народив і не можна піднімати більше п'яти кілограмів. <laughs> А коляска тринадцять мінімум.
А посидіть вдома ви не можете?
Ні. Ти що, дитині кожного дня треба по сорок хвилин мінімум гулять.
Ну то... Що ти задаєш питання якісь неправильні?
Не гулять в таких місцях?
Да.
Так ніби ж парк, церква, що діла.
Гуляй в нормальних місцях. Літом, в нормальну погоду.